Хансон, код доступа 19012. Ты должен пройти через главный лифт лаборатории.
Понял.
Будь осторожнее.
Ты тоже.
Друзі, усім привіт! Радий вас вітати на черговій серії по Cold Fear. Бажаю вам гарного перегляду. Не забувайте ставити пальці вгору, писати ваші коментарі. І підпишіться на канал. Да. Так, ну що, як ви можете пригадати, що минула частина була прям така дуже, скажу вам, прям так дуже насичена. Стільки пригод в нас з вами було цікавих. І ось що зараз хочу вам одразу сказати, що ми потихеньку наближаємося до кінця. Ми потихеньку наближаємося з вами до кінця. Скоро цієї платформи вже не буде. І, по суті, да. Ну, тому що, правда, я би також, насправді, хотів про це місце врешті-решт забути. Уж, знаєте, воно якесь таке дуже неприємне. Чесно. В нас є, знаєте що, давайте я подивлюся зараз по завданню. Нам треба знайти С4. Треба знайти склад боєприпасів і дістати С4. І в нас є, до речі, ось код від Анни, який нам вона продиктувала. Так, а що ось це за двері? Почекайте. О, вхід на склад боєприпасів. Нам сюди, друзі.
Открыто.
Нам сюди. Вводимо код і заходимо, будемо дивитися, що тут. Так, що в нас по патронам? На пістолеті норма, на автоматі норма, на гарпуні норма, на дробовику більш-менш, на гранатометі норма, і тут теж норма. Ну, усе, як то кажуть, good. Усе, як то кажуть, good. Зараз, знову ж таки, головне не косякнути, тому що я тоді в минулій частині вже косякнув. Бо перепроходити наново, ну, я ж кажу, що це дуже тяжко.
Внимание! Включена автоматическая система защиты. Повторяю, включена автоматическая система защиты.
Вони мені пропонують пробиратися туди з боєм. Ви що, серйозно зараз? Йо. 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 Да, це прям жесть, конечно. Так, раз. Жучок сюди. Два жучка сюди. Так, тепер треба ось з тим гавриком розібратися. Ну тут все, ні. Я, мабуть, скоріш за все, що... А давай отак спробуємо.
Давай, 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 підходь, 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 ми тебе чекаємо. Йо, тихо. Ну ладно, доведеться тоді отак. Що? Це все? Ні, це не все.
Зона свободна.
О, тепер все.
Двери открыты.
Ух. Да, поки що справляємось. Поки що справляємось, але знаєте, ну, я ж кажу, під кінець гри уже прям, ну, дуже важко проходити насправді. А що тут? Патрони на автомат. О, гарно, вони мені знадобляться. Так, в нас тут є ще вентилі, в нас тут є бочки. Ну, якщо ми будемо рухатися назад і буде якась тичка, ну, можна буде ними скористуватися. Да, можна буде ними скористуватися. Так, а що у тебе? Екзоклітинок нема, окей. Патрони на пістолет, дякую. Патрони на пістолет, це непогано. Так, що тут? Нічого. Так, склад боєприпасів. Нам сюди. Тут якийсь щиток. Хитро, хитро. Хитро. Що, я сподіваюся, що пасток більше ніяких не буде.
Открыто.
Ну що, заходимо. Так, ух ти, йо! Що у нас тут відбувається, слухайте? Це що за... Що за махінації тут? Диви, скільки тут усього. Жесть просто. Бочки всякі. Лазери ось ці ось. Блін, тут треба бути, ну, максимум обережним. А якщо ці бочки, знаєте що? Тако зробити по приколу, перетягнути їх усі ось сюди. Вони перетягуються взагалі? Вроді би як да. Ну бо, блін, бо тут з ними, ну, дуже страшно знаходитися.
Полезная штука.
Мені кажеться, що тут є якийсь підвох. Так, ось ось С4.
Заряды С4.
Так, ну, конечно, тут є якийсь підвох. Так, іди назад.
Да блін. Скажу, що тут є якийсь підвох. Да. Йо-моє, ну попади ти в нього вже. Во, нарешті. Фух. Ні, слухайте, це реально, це крінж якийсь просто. Гра намагається прям ось так от, ну, ускладнити мені життя. Ну нащо? Нащо? Я не знаю. Ладно. Ладно, ладно. О, мені пропонують зберегтися. Та, після цього моменту я 100% хочу зберегти цю гру. Та. Дякую.
Внимание!
Дякую.
Включена автоматическая система защиты.
Блін, це ще не все.
Повторяю, включена автоматическая система защиты.
Так, а як битися мені, слухайте? А, мені хпшку дали. Мені хпшку дали, ну хоч щось. Давай, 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 підходь, підходь, підходь. Молодець.
Зона свободна.
А, у вас тут двоє всього було.
Двери открыты.
Що я понял.
Я нашел С4.
Я отметила места, где ты должен установить заряды. Начиная с подводного лифта, затем комната управления на мостике, мост к научному модулю и комната перед воротами к посадочной площадке.
Встретимся там, когда закончу.
Да, ну як я вам і казав, що ми це вже наближаємось з вами до кінця, тому тут залишилося ще зовсім трошки. І все. Боже, ну ця ситуація прям, ну крінж просто. Слухайте, якщо прям з вас хтось реально проходив цю гру, будь ласка, напишіть у коментарі, як ви пройшли у той момент з тими ось лазерами, з тими ось бочками. Можливо, там лайфхак якийсь є. Можливо, я про нього просто не знаю. Блін. Я хотів фаталіті зробити. А де він є? А, ось він. Так, вас тут двоє. Чи був ще хтось? А ну-ка, слухаємо уважно. Ні, походу, що це все. Так, походу, що це все. Угу, це все. Так, ну що, давай вибиратися звідсіля. Ой, там баг якийсь був. Буває. Так, нам сказали, що потрібно закласти перший заряд у підводному тунелі.
Тому що, вирушаємо туди, і мене одразу зустрічають екзоклітки. Мене одразу зустрічають екзоклітки. Що? Так, я сподіваюся, що той мутант сюди не впаде. Тому що вони, чесно кажучи, мені вже всі набридли. А що по патронах у нас? Ну, поки що достатньо, в принципі. О! Знову пропонують зберегти гру. Ні, ну це хорошо. Ось що під кінець вони тепер почали пропонувати зберегти гру. Ага, тут у нас чувачки валяються. Я так поняв, що з них можна забрати патрончики. Чергова записочка. Так, це в нас знову якийсь щоденничок. Знову якийсь щоденничок. Да. Ну, це знову тут про ці зараження. Як ви можете бачити самі. Та. Ого, яка сторінка велика, дивіться. Що собі. 10 листопада. 16 листопада. 20 листопада. О, 24 ще даже є. Нічого собі. 1 грудня, 3 грудня, 4 грудня, 5 грудня. Боже, скільки тут їх, диви. Ага, все. Це все. Ну, така вам, знаєте, на останній цей. Така ось величенька записочка. Так, давай, нам треба дуже швидко пробігати, тому що зараз, якщо мене змиє, то це буде ай-яй-яй. Давай. О, я встиг. Так, куди нам далі треба? Закласти другий заряд в научному модулі. Ага, я поняв, де це. Це нам зараз треба піднятися на ліфті. Да, це нам треба зараз піднятися на ліфті. І ми якраз попадемо з вами в ту кімнату, ну, точніше, в те приміщення, де ми були на початку. У нас там буде медпункт, у нас там буде збройна. Це дасть нам можливість поповнити собі боєзапас і ХП, тому що гра вже наближається до кінця.
І що? Я вже не пам'ятаю, що там далі. Можливо, там якась бійка фінальна має бути, чесно. Так, тут ніяких зомбіків, нікого. Бо якщо вони мене зараз заб'ють, буде ай-яй-яй. А ну-ка давай. Ні, нікого нема. Так, що, заряд заклали. Побігли. Давай, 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 побігли, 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 побігли. Що? Я встиг. Да, я встиг. Ух. Нормально, слухайте. Поки що все у нас йде добре. Поки що все у нас іде добре. Так, я сподіваюся, що тут ніхто, ні зомбік не вискочить, ніхто, бо всяке може бути. Думаю, що ні. Я думаю, що ні. Ну що? Останній момент заюзати патрони і заюзати цей. Заюзати медпункт. Да. Ну, чесно кажучи, друзі, скажу я вам, що я ось перепройшов, ну, ще поки не перепройшов. Ось ми наближаємося до кінця, та і цей, якого? Гра реально дуже сподобалась, особливо на важкому рівні важкості. Да. Так, давай. Ти диви. Я поняв, звідкіля отой зомбік вискакував тоді того разу, пам'ятаєте? Так. Тому будемо у курсі. Але знаєте, що шикарне? Шикарне те, що вони тепер не вилізають уже. Ось це, що, мабуть, саме таке саме добре. Пакхаус. По-простому склад. Так, ну що у нас тут?
Что за...
Не поняв. Це що таке?
Надо же.
Айо! Блін, ну цього варто було очікувати. Так, треба тут, знаєте як, тут треба зараз робити дуже хитро. Зараз, звісно, будемо пробувати. Я не впевнений. Так, давай. Перебігаємо сюди. Іди геть. Ідіть геть від мене. Ідіть геть. Так, давай. Давай, да, давай, підходь, підходь, підходь.
Давай отак. О, він забагався, слухайте. А, ні, він піднімається. О, все. Так, і тому давай гранату кину. Давай, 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 піднімайся, піднімайся. Ага, понял. Так. Да, блін. О, все. Да, ось так і треба було зробити. Що, гранати ще достатньо. Вони, правда, закінчуються, ну. Ще є автомат, в принципі. Да, ще є автомат. Так, у нас же ж тут відкриті двері, да? Да, в нас тут двері відкриті. Правильно?
Открыто.
А, ні, вони закриті були. Ха-ха. Вони закриті були. Ладно. Якщо наш песик зустріне, то це буде ой, прям як весело зараз. Якщо нас ще буде песик зустрічати, то це буде ой, прям як весело. А, тут чувачки валяються, диви. О! Що? Максимум на дробовику. Це нам якраз і треба. Гранатки теж максимум. Ну все, можна по ідеї йти далі. А мені тут запропонують засейвитись чи ні? Ні? Цікаво. Так, песик. Песик. Де песик? Слухаємо песика. Друзі, слухаємо песика. Слухаємо песика. А, ні. Там песика не буде. Давай, кидай. Тікай. Тікай, тікай, тікай. Не. Що ти, товариш? Ти довго так бігати будеш? Та йди ти геть, блін. Дістав уже. Нет! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Та завалити його уже. О. Боже, ну і жесть, чесно вам скажу. Так, давай терміново сюди. Тут має бути аптечка десь. Тут десь має бути аптечка. Так, воно патрони. Давай візьмемо.
Патрони мені треба. Так, патрони є. Десь має бути аптечка ще. Боже, як вони ці мутанти вже набридли. Прям жесть. Ну ладно. Треба, друзі, добити цей момент. А що, тут іще записка була, чи що? Да. А як це я її провтикав? Ну, давайте читати. Блін, що <laughs> ж так багато тексту? Да, тексту прям дуже багато. Да, ось аптечка. Ось бачите, не дарма я її тут ось залишив. Бачите? Це для тих, хто буде проходити, можливо, потім цю гру, якщо ви не грали, то будете знати таку тактику, що не все треба тут хапати одразу, а на ось такі моменти залишати. Да, а на ось такі моменти залишати. Тому що не знаю, що з тобою відбудеться. От я думав, що тут буде песик, а тут оказується, що ось цей ось товариш вискочив. Мені, знаєте, що я вам скажу? Я навіть оцих ось мутантів таких здорових ненавиджу більше, ніж песика. Чесно. Ось прям чесно. О! Засейвитись, конечно. Конечно, ми сейвимось. Давай.